Просто зараз долучається Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор НГУ. Пане Дмитре, раді вас вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку, студії, доброго ранку, шановні глядачі.
Пане Дмитре, хотілося б, аби ви розповіли про те, що відбувається в районі Часового Яру, особливо про те, що росіяни знищили переважну більшість оборонних позицій в районі Канали, що змусило перейти на більш вигідніші позиції Збройні сили України.
Так, дійсно, як уже зазначалося раніше і всіма можливими засобами масової інформації, російські окупаційні війська знищили повністю мікрорайон Новий. От, оборонних позицій в даному районі як такових уже немає. Якщо там хтось дивиться на те, що там є ще залишки від будівель, ну це не оборонні позиції, тому що до них ще потрібно дістатися. І саме тому наші війська були змушені перегрупуватися і відійти на більш вигідні позиції для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців для можливої і для необхідної подальшої оборони нашої держави. Це не відхід, якщо там хтось каже, що це зрада. Ні, це всього лише тактичне перегрупування з метою збереження життя і подальшого нарощення сил. І так, дійсно, особовий склад перейшов на більш вигідні позиції і на підготовлені позиції.
Неодноразово спілкуючись з вашими колегами з інших напрямків, можна було почути, що росіяни, ну фактично знищуючи просто в нуль ті чи інші будинки, створюють на майбутнє собі проблеми, тому що навіть якщо вони і починають туди заходити, закріпитися дуже складно, і тим паче там облаштувати, ну, якісь мінімальні собі позиції теж, ну, вимагає багато зусиль. Наскільки важливим для росіян можуть бути ось ці позиції, куди вони потенційно можуть зайти, і які перспективи для них це може відкрити? І ще один момент, наскільки для нашої, можливо, артилерії буде зручно вже бити по тих позиціях, які захочуть зайняти росіяни або ж вже зайняли?
Ну, відносно артилерії я розкривати цієї інформації не буду, лише скажу, що зручно буде бити. От, а відносно того, що росіяни дійсно знищили і вони самі займають дані рубежі, ну, вони якби випалили землю, вони відкрили для нас оперативний простір в плані того, що ми можемо за ними спостерігати, так само, як і вони робили це за нами. Тому що, чому ми відійшли, як я вже сказав, тому що там немає де оборонятися і підходити туди складно. Але ж, знову ж таки, тепер окупаційні війська в такій же самій ситуації, в якій були ми. Їм зараз потрібно дійти до наших нових оборонних позицій
Угу.
Угу.
непоміченими, що буде зробити вкрай важко.
Пане Дмитре, стосовно зброї, якою послуговуються нині окупанти, це і ФАБи, і КАБи, артилерія, безпілотна авіація, FPV, мавіки зі скидами. Наскільки зараз з останніми справляються наші РЕБ-системи?
Даних всіх перелічених систем, які ви озвучили, дуже багато, насправді, і дуже велика насиченість фронту їми. І, на жаль, ми не в повному обсязі справляємося із даною проблемою, тому що якщо мавіки там ще більш-менш ми можемо глушити, у них там є сталі частоти роботи, то з FPV-дронами там все набагато складніше. От рашики дуже добре скакнули в цьому напрямку, от в плані протидії засобів РЕБу, і, на жаль, це для нас є великою проблемою. Але ми намагаємося боротися всіма можливими способами, хоча це дуже складно. Засобів РЕБ, дійсно працюючих засобів РЕБ вкрай і вкрай мало.
Свого часу ви згадували про такі екзотичні засоби пересування противника, і баги, і квадроцикли, і «Жигулі» вони використовували. Зараз такої екзотики побільшало чи все-таки стало менше?
Зараз росіяни вже більш використовують так називаємо в народі 11-й трамвай, це тобто ноги свої, вони вже на ногах ходять, вони вже фактично рідко, безпосередньо я можу судити в районі оборони бригади «Рубіж», вони дуже рідко зараз використовують будь-яку техніку для пересування. Можливо, там для підвозу в тилові зони вони використовують там весь наявний спектр своєї техніки. От, але безпосередньо для штурмових дій вони не використовують її, вони штурмують зараз пішим по походному.
Угу. Ну, але це не спиняє, власне, так, оці м'ясні штурми, вони продовжуються. Ми розуміємо, що підкидають особовий склад, підкидають ці резерви постійно. Наскільки вони підготовлені нині? Тому що багато ми чули про те, що час, за який вони відправляють нових військовослужбовців своїх, він дуже короткий. Що вони взагалі вміють, чому вони навчені, чи гарно воюють?
Ну, я не скажу, що вони гарно воюють, вони просто відчайдухи, тому що рівень їхньої підготовки насправді, ну, зараз уже доволі низький, і вони дійсно зараз закидають наші позиції просто м'ясом. Вони йдуть і йдуть, наші підрозділи їх знищують, от, і FPV-дрони, і інколи навіть вже доходить до стрілкових боїв, от, тому що засоби РЕБа противника працюють, на жаль, краще, ніж наші. От, і не завжди є можливість за ними спостерігати, але, ну, з повітря. Але в нас є ще ж не тільки повітряне спостереження, <clears throat> і саме тому доводиться періодично вступати в стрілкові бої. І в цих стрілкових боях ми їх також перемагаємо, але їх занадто багато. Інколи навіть уже і зброя не витримує, вона просто періодично розсипається прямо в руках у наших військовослужбовців, і вони змушені воювати, відстрелюватись уже або озброєнням, яке є вже на позиціях, там інші зразки, які не являються їхніми, або вже були випадки, коли просто рашики заходили в окопи, хлопці їх знищували і вже далі знищували їхніх соплеменників їхньою вже зброєю.